Друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Військовий з позивним «Киянин» розносить Верховна Рада.
Бажаю міцного козацтва. <laughs> Подивившись, да, новини, і з кожного утюга узурповане медійне поле кричить: «Все пропальчено, на фронте все плохо, пидоры со всех сторон лезут, наступают», от все, блядь. Все підводиться до думки для того, що надо, це як результат, да, надо договариваться, вот там турки виступлять, там посередникам еще формулу миру в сраці у хуйла ми до сих пор, ну не ми, а там некоторые особи бігають, шукають, блін, і так далі. Казацтво, я вам скажу так, блін, от по фронту дійсно складнувато, бойні. От кожен день я записую відео, зараз, да, блядь, бойні. От візьми лінію у нас це Новоолександрівка, Воздвиженка, сюди Архангельське, Прогрес, Новоселівка перша, вниз сюди, блядь, до Карловки, до Красногоровки, Невельське. Повірте, кожний день, блядь, заруби їбейші. Просто, блін, ну просто. От пацани просто конкретно роблять свою роботу, кожен на своїй ділянці фронту, да? Кожний підрозділ. І повірте, є результати і є з чим похвастатися, в тому числі і наш підрозділ, да? Колись, можливо, буде оприлюднений, колись ні. Але цього ви ж в медійному полі не побачите, да? Дійсно героїзму, який в умовах, я не буду розказувати за проблеми, які є всередині Збройних сил, їх дуже достатньо, і я вважаю, що там на багатьох керівних посадах там от, і комбригів надо, блядь, під жопу ногою гнать. Є ганебні явища ще до сих пор, там відправлять в піхоту літунов, артилерістів, воно ще є, да. Ну, потихеньку треба не мовчати, ці всі речі прибирати, тому що, ну, дійсно, фахівців ти артилеріста за 2 секунди і літуна не научиш. Ну, от не научиш і все. Ну, це не будемо касатися цієї теми. Я за що кажу, що Збройні сили кожного дня роблять, ну, от просто колосальну роботу, яка не висвітлюється в засобах масової дезінформації і війні, і військовим, да, героїзму військовим десь 10% в медійному полі. Ви що ви бачите? Якого-то, блядь, обіцяного Потапа там с Настей, да, Миша Подоляк, какой-то офіс, блядь, що там, ну, короче, ці бредятини разним мусором, да, Масійчучка це Скабєєва, да, тьорки якісь труть, яких-то там вояк там тягають за каблуки, які там, блядь, дальше Києва не виїжджали. Ну, то есть, робиться все так, щоб мінімізувати, да, досягнення військових. Я не знаю, для чого це робиться. Зато ролики в інтернеті, там от это з мусорами, вони на канарейках їздять, потужною ходою, блядь. 2 мільйона ухилянтів у державі, да, 2 мільйона, державні службовці, правоохоронці, судова система, там тітушки, блін, охранні фірми, спецучоти, блін, і камарілля, там Кабмін набронірував і епіцентрів, і клоунів, циркачів, да. Це ж все Законені ухилянти. І вмісто того, що, ну, ваш статус в суспільстві нульовий, да, так ви намагаєтесь за наш рахунок, за рахунок того, що приниження в медійному полі військових, якось підняти свій статус. Так я, ну, у мене для вас херові новості. Ви обоссані, обосрані ноль. Втекли, блядь, з Закарпаття і за кордон. От вся правоохоронна система, там 90%, там 10 залишилося, да? Судова система. І я хочу, щоб ви кожен день, коли лягали спати, ви ж повернулися опять темки, движухи, баблішка по Києву, кортеджі. Так я нагадаю, да, щоб ви не забували, що прості хлопці відстояли Київ, відстояли Україну і воюють на фронті. Да? І де подівались донецькі пацани, да, были ж такі, то типа бандити, а на самом деле що попало. Так я вам скажу, донецькі пацани в 109-й бригаді ТРО. От я бачив там донецьких пацанов. І, ну, і так далі по країні. Поэтому казацтво. Плакать і скиглить нема чого. От є маленькі телеграм-канали у військових, є десь де більші. Отримуйте інформацію безпосередньо з фронту, менше плачте. Да, там зараз ще наступальний потенціал не стерся, да, проблем у нас більше багато, ну дуже багато, і ми її втрати несемо. Але повірте, от прийде час, його треба наближати, не просто казати, а наближати. Надо вводити стан війни, треба провести вибори, привести до влади в першу чергу українців і потім робити системні зміни. Зовнішню політику міняти, бо в нас немає Міністерства зовнішніх справ і послів. Це, блядь, це мінус ноль, це негатив сплошний. І так на багатьох державних посадах. Дмитро Тимчук, якого вбили в Києві, він дуже чітко зазначив, що прийдуть до влади антимайдановці, назвуться майдановцями і займуть найбільші керівні посади в державі. Так і трапилося, да? Так і трапилося. Ну, і Тимчука нема, але його слова справджуються. Але так не завжди буде. Ну, абсолютно. Большое бабло победит большое зло. А у нас наоборот. Збройні сили України треба, блядь, захерачити орків і навести лад в країні, провести вибори і привести до влади шляхом виборів. Я іншого шляху зараз не бачу. Тих, хто може провести системні зміни в державі. Не на часі, не наразі, це в Кремлі вам розказали і написали. Так що, казацтво, не плачте і не скигліть, все буде Україна, всіх обняв. А ви, мерзота, обов'язково будете відповідати за свої вчинки. І не забувайте, ви 2 мільйона ухилянтів. 2 мільйона ухилянтів. І лягайте і просипайтеся з однією думкою, що ви ухилянти. Ну, вас всіх обняв, все буде Україна.
А ось Глущенко військовий написав про нашу владу.
Доброго дня, друзі, доброго дня, мої рідненькі. Сьогодні хочу поділитися з вами своїм поглядом із окопів, як це бачимо ми, чому у нас зараз такий, можна сказати, повільний контрнаступ.
І чому ми несемо такі великі втрати? Справа в тому, що ми вже майже рік знаходимося на передовій з невеликою перервою на відновлення. І на цих позиціях стоїмо достатньо довго. І, друзі, ми бачили, як ворог закопується. Він це робив в нахалку, вдень. Вночі взагалі вони заходили з включеними світлом фар. Подейкуди копали з технікою. Свої СПшки вони опалювали буржуйками, і ми бачили всі посадки, де вони знаходяться, і ми бачили всі їх СПшки, їх розташування. Це в той час, коли ми заходили тільки вночі, використовували для опалення газові балончики, щоб не демаскуватися і не показувати наші позиції, а копалися взагалі там тільки по сірому або вночі також, бо тільки нас зрисовували, по нам зразу прилітало. І тут бісить, друзі, те, що нам нічим було до них достати і нічим було їм відповісти. А чи багато нам взагалі потрібно було, друзі? І справа в тому, що для того, щоб нам ефективно стояти і працювати, потрібно було дуже мало. Нам не потрібні були літаки, нам не потрібні були хаймарси, нам не потрібні були підводні човни. Нам було потрібно лише нормальні міномети 120-го і 80-го калібру і, друзі, БК. Не потрібно необмеженого, а тільки 1,5 БК на день, щоб можна було працювати розсредоточено. Що таке міномет, друзі? Це звичайна труба металева, яка використовується міну і порох. Порох китайці придумали ще там в 15 сторіччі, міну придумали таку ефективну в Першу світову війну. І от, друзі, за 1,5 року війни наша держава не спромоглася налагодити випуск достатньої кількості мінометів, мін і порохів. А саме це потрібно нам тут напередку. Нам не потрібні космічні технології, нам не потрібні там щось якесь там високотехнологічне. Звичайні міномети, міни і пороха. Зато, друзі, ми витрачаємо мільйони, мільярди коштів ці 1,5 року на всяку херню. На озеленення, на бордюри, на будівництво непотрібних речей. І не можемо зробити нормальне виробництво примітивної елементарної зброї. І якщо б, друзі, у нас було цього достатньо кількості, ну, я впевнений, що ми зі своїми пенсіонерами, обмежено придатними, потихенечку, систематично, розбираючи посадочку за посадочкою, дочергикали б уже за ці півроку до Бердянську. І не несли би таку велику кількість втрат і в техніці, особливо в живої силі, як це відбувається зараз.
Ну, єдине, що можливо, нам би потрібно було ще прикриття дальнобойне, це або два-три танчика, друзі, або там 2-3 гарматки. І все. І ми потихесеньку, по пенсійному доповзли б до Бердянська. А що ми зараз маємо, друзі? Ми маємо зараз квітучі міста у нас, ми маємо мільярдерів-чиновників, блін, і маємо величезну кількість втрачених життів наших кращих синів і доньок. А тут, я вам хочу сказати, гинуть краще. З їхнього боку вони зливають зараз якийсь біомусор, а у нас стоять самі замотивовані, самі досвідчені і самі патріотичні люди. От така, друзі, справа. Справа в тому, що наша держава на всіх рівнях, зараз економічному, на рівні боротьби з корупцією, веде таку безглузду політику, в міжнародних відносинах свариться з сусідами. І таке, здається, відчуття, що у нас влада на всіх рівнях, починаючи з місцевих громад, закінчуючи Києвом, це якісь диверсанти, які навмисно намагаються програти ворогу. І саме ця річ, друзі, вона не просто бісить, вона дуже демотивує. І цьому також треба протидіяти. Бачите, зараз дуже багато активних людей, які там устраюють флешмоби, де закликають місцеву владу не витрачати гроші на всяку херню. А щоб ви розуміли, просто для прикладу, 120-й міномет, друзі, коштує півмільйона гривень. Подивіться.
В той же час тисячі військових написали рапорти. Своєрідний тихий бунт ЗСУ. Зеленський не чекав такого повороту. Рейтинги втопили. Главком Сирський нічого не може зробити. Не всі військові сприйняли спочатку відставку Залужного, а тепер, можливо, відставку Сирського. Та понос від Безуглої, яка далі накидує на ЗСУ. Термінове РНБО за Залужного виходять всі. Київ осіяний автозаками та блокпостами. Телеграм-канал «Кур'єр» пише про перших затриманих військових. Кінець Зеленського, якщо він піде проти народу. Залужний користується майже одностайною підтримкою серед українських військових, тому плани президента Зеленського щодо його заміни, якщо такі плани дійсно існують, становлять загрозу національній безпеці та можуть негативно вплинути на перебіг подій на полі бою. Кілька українських бійців припустили, що український президент вигнав його, тому що ставить свою особисту популярність та популярність свого уряду серед виборців вище за національну безпеку. Розчарування українськими політиками, які не знають про важкі умови, в яких перебувають зараз воїни ЗСУ на передовій, або їм до цього просто байдуже, стало загальною темою висловлюваннях 10 військовослужбовців, яких Київ Пост опитав в середу. Телеграм-канал «Офісне мишеня» пише, що автозаки під ОП тепер чергують цілодобово, бояться народного гніву. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.